Всім привіт! Думаю, раз я не сплю, значить, запишу-ка я вам відео, поки що я не сплю. Щоб ви собі розуміли, зараз у мене 3:29. Я не знаю, як ви, всі, хто мене дивиться, а я вам маю признатися в одній дуже фіговій штуці. По-перше, я вам покажу зараз, що я малюю. Я надіюсь, що видно. Це лис з «Маленького принца». На другому чоботові цьому. <laughs> Ірочка хотіла показати вам другий кросовок, а те, що Ірочка поклала... Телефон у Ірочки стоїть притулений до цього кросовка. Отут он сидить хлопчик, маленький принц. І все б нічого було. А в чому я хочу признатися, я вам зараз скажу. Так, щас так лампу поставлю, щоб мені не давило світло в очі. По-перше, я зробила в стилі... Хто це такий? Ван Гог у нас чи хто? Так, в стилі Ван Гога це зробила. А в чому саме признання? Я вам зараз відповім. В тому, що у мене була купа, не то що купа, от хмара була того часу, щоб зробити цей малюнок. Але по якимсь зовсім незрозумілим причинам я його не робила. Ну, я знаю чого. Я не бачила цей малюнок цілим в своїй голові. Я не знала, як то буде виглядати. Я до кінця не розуміла, яку я тему буду обирати. Тому малюнок не малювався. І от на завтра мені треба вже готові ці кросовки віддати людині. Ну, бо треба. Бо завтра в тої людини день народження. То вже треба зробити, то вже просто негарно з мого боку. І я, як чемпіон світу по прокрастинаціям, дотягла до останньої минути, до останньої. І от зараз я сижу, малюю. Другий кросовок ще не начатий. Чесно вам скажу, я не вірю в свої сили, в те, що я його намалюю. І що завтра я подарую. І треба буде позичити очі в Сірка, скоріш за все, і подарувати щось інше людині зі словами «Ой-ой-ой, вибач, ще не домалювала». Але це дуже негарно, дуже. У мене дуже втомилися очі, якщо чесно, тому що ці окуляри, вони дуже моцні, але я в них добре бачу, а без них взагалі ніфіга не бачу. Отаку детальну роботу, отого лиса, бачите, він ще толком навіть не домальований, але я не зможу його намалювати, я вам чесно кажу, тому якось так. Я надіюсь, що я покажу вам готовий результат, що завтра таки я покажу готовий. Без окулярів взагалі ніфіга не бачу. Але Не знаю, маю лягати спати вже, того що вже дуже пізно. Дуже пізно і <laughs> просто, знаєте, це вже не перший раз така фігня, коли я вже кажу, я чемпіон світу по прокрастинаціям. Я відкладаю, відкладаю, відкладаю. Я не знаю, я хочу від того позбавитися, чесно. І я над тим працюю. Я реально не просто так говорю, от я хочу позбавитися, я нічого не роблю. Я хочу від цього здихатися, реально. І я працюю над цим. Але поки що це не дає мені такого сильного результату, як мені потрібен був. Ось вам зараз покажу на кришечках. Бачите, це фарби, це мені дала одна моя знайома ці фарби, я їх не купувала. Це спеціальний акрил для шкіри. Для шкіри, і його не потрібно засушувати так, як решту акрилу для тканин, того що решту треба сушити потім утюгом, фіксувати утюгом, не сушити, а фіксувати утюгом. А цей, ось бачите, який він густувастенький такий, його не потрібно. О, тобто він висихає, він дуже добре тримається. Хто бачив в моїх відео маленький клатч сумочку я робила, то так само я не фіксувала, бо там екошкіра. Так, знову вдягну очкуляри, того що без них я нічого не побачу. Я і в них нічого. Ні, в них я бачу. Погано, коли ти робишся таким підсліпуватою такою тетерькою. Я вам скажу, що це недобре. Але я не жалуюся зараз. Просто мені треба вже йти спати лягати, тому що в мене і так збився графік. День і ніч дуже сильно збилися. І нічого доброго і гарного в цьому немає. Повірте мені. У цьому збиванні туди-сюди немає нічого хорошого. От. Я ні в якому разі не жаліюся, тому що я знаю, що зараз в Україні там і шахеди прилітають, і все. Я вже сижу така, знаєте, трошки на голочках. Буду зараз мамі ще раз дзвонити, питати, що там у них. От. Але все одно намагаємося з вами якось триматися, намагаємося з вами бачити позитив. Вірніше, не бачити, а вишукувати його. Я знаю, що це важке заняття, особливо зараз, в тих реаліях, в яких ми зараз всі з вами, то це взагалі, як то кажуть іспанці, імпосібле. Але стараємось, тримаємось. Того, що Іншого життя в нас не скоро з'явиться. Нам треба це з вами жити. От. А хто іще такий <laughs> само чемпіон світу по прокрастинаціям, як і я, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Це значить відкладання на потім. Відкладання, відкладання, відкладання. І треба буде спитати в своєї подруги одної, яка мені дуже сильно допомагає. Оля. А з чим то пов'язано, то відкладання? Бо я знаю, що у мене така фігня є, і у багатьох людей також, у моїх знайомих є таке. Що це таке з енергетичної точки зору? Ну і наостанок я ще раз вам показую свою лисицю, ще не дороблену. <laughs> Всіх вас обняла, ваша Ira Texas.